У кожного з нас в житті бувають моменти, коли нам не вистачає мотивації. Не хочеться працювати, рухатись вперед, не хочеться вставати вранці, а інколи взагалі прокидатись. Це буває дуже часто. І сьогодні я хочу поділитись однією технікою, завдяки якій всього за одну хвилину ви зможете повернути себе в робоче русло, дати мозку новий імпульс, що миттєво змінить ваші рішення, погляди на життя та пріоритети, що в свою чергу допоможе докорінно змінити ваше життя. Ви дивитесь канал українською Ukrainian George і з вами Юрій Герасимюк. Я прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще це не зробили, і обов'язково подякувати і допомогти Збройним силам України, які в цей нелегкий час боронять нашу країну. Понад 80% нашого життя ми живемо несвідомо. Це, звичайно, класно, що мозок може на автопілоті вести нас по життю, але це несе великі ризики, що коли ми дістанемось кінцевої точки нашого земного маршруту, ми будемо розчарованими. Отже, в чому ризики? А все дуже просто. Підсвідомо наш розум буде створювати для нас безпечні сценарії. Тобто він буде уникати всіх ризиків та невідомого, адже все нове в тій чи іншій мірі лякає нас. Тобто будь-які кардинальні зміни в житті, прийняття важких рішень завжди будуть даватися важко. І є велика спокуса взяти від життя те, що воно нам дає, а не те, що ми дійсно хочемо. І тому в тих моментах, коли ми не впевнені, що ми на правильному шляху, коли потрібно прийняти складні рішення, ми часто відчуваємо, що нам не вистачає мотивації. І для того, щоб взяти цю всю ситуацію під свій контроль, вам потрібні колосальні зусилля. Звичайно, що ви не зможете змінити своє життя за одну хвилину. Але завдяки цій техніці ви зможете отримати порцію мотивації в той момент, коли вона вам так потрібна, що дасть вам силу та імпульс рухатись далі. Все насправді максимально просто. Закрийте очі і уявіть, що ви на старості літ. Уявіть, що ваше життя вже практично прожито, і ви нічого більше не можете змінити в ньому. Дайте собі чесні відповіді на такі питання. Ви задоволені тим, як прожили своє життя? Ви досягли всього, чого хотіли? Що ви не встигли зробити? Може, ви завжди мріяли подорожувати, зайнятися улюбленою справою, більше проводити часу з рідними. В кінці кінців ви реалізували себе? Якщо ні, то що вам заважало? Задавайте собі ці питання і усвідомте момент, що ваше життя от-от закінчиться. Сумно, правда? А зараз відкрийте очі і усвідомте момент. Усвідомте себе тут і зараз. Озирніться навкруги. Ваше життя не втрачене. У вас ще є можливість взяти його під контроль. Досліджуйте, рухайтесь вперед, помиляйтесь, ризикуйте. Адже це ваше життя, і воно під вашим контролем. І давайте це робити зараз, для того, щоб з гордістю ми могли сказати в кінці нашого земного маршруту, яке класне і корисне життя я прожив.
З вами був Юрій Герасим'юк на моєму україномовному каналі Ukrainian George. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще це не зробили, і залиште в коментарях відгук. Це допоможе алгоритмам YouTube просувати мій канал, і більше людей зможуть побачити це відео. Побачимось!